Я, Сергій Євтушок, з дві тисячі п'ятого року є членом Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Партія «Батьківщина» є серед партій у європейській сім'ї народів, яка сповідує демократію та європейські цінності. А також партія «Батьківщина» має у своїй програмі національну складову.
Я Путіліна Ніна, член партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Була делегатом другого з'їзду партії, який обрав Юлію Володимирівну лідером. Всі ці п'ятнадцять років я є активним її членом. З-, Я залучила до лав партії багато молоді. У нас не тільки велика історія, але у нас є майбутнє. Наша партія переможе. Україна буде соборна, вільна, самостійна.
Я, Микола Кучерук, в партії з дві тисячі п'ятого року прийшов на хвилі помаранчевої революції. Юлія Тимошенко, яка очолювала цей процес, цю революцію помаранчевої, і ми зуміли перемогти Януковича, і я вірив в нашого лідера, вірив в нашу партію. І моя віра укріпла тим, що все, що робить партія «Батьківщина», розбудовуючи нову незалежну державу, вона на вірному шляху. Я твердо переконаний, що члени нашої партії, які мають підтримку громадянського суспільства, разом побудують ту державу, в якій будуть жити комфортно наші діти. Тому це головна мета, і ми її обов'язково досягнемо.